Привіт, друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал про природу, тварин та акваріумістику. Сьогодні у нас нова тематика каналу. Сьогодні ми з вами дегустуємо ось такий супчик миттєвого розігрівання зі вкусом яловичини. Тобто ось такий, думаю, напевно, вкусний супчик, який сам розігрівається. В нього є інструкція, яку ми з вами можемо прочитати, друзі. Так, перший етап, що ми з вами робимо, це знімаємо кришку на ось тут. Тут кришка ось з такою чекою. Ми її відкриваємо, знімаємо і тут бачимо ось таку речовину, яка буде розігрівати наш супчик. Наступний етап, який нам потрібно зробити, це натиснути кнопку. Зараз давайте почитаємо. Відкриваємо та натискаємо на пластикову мембрану. Після появи пару перевертаємо. Ось ми нажимаємо. Нажим... І чекаємо, поки появиться пара. Он, може побачити, що воно потрошки починає тут закипати. Чекаємо, чекаємо, поки появиться пара. Потім ми з вами перевернемо. Поки що пари немає. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Скільки це займе часу, я не знаю. Я роблю це вперше з вами. Який він на вкус, я теж не знаю. Ну, він... Вже він теплий трошечки. Но поки пари я не бачу. О, їм вже можна гріти руки. Дуже класно, друзі. Який він на вкус буде, я зовсім цього не знаю. Тому подивимося взагалі. О, дивіться. Ні. Ні, я не бачу, пари не, не видно. Перевертаємо та перемішуємо.
Так сказано в інструкції. І, і зачекати потрібно нам ще з вами п'ять. Ух ти, я чую, як воно там все кипить. До речі, можна гріти руки, це теж дуже гарно. І коли холодно, можна навіть зігрітися чим, цим чаєм. Але, друзі, я так і знайшов цей, цей суп у відкритому доступі. Тобто в магазинах я його навіть шукав і я його не знайшов. Саме цей зразок мені дістався з гуманітарної допомоги ще декілька місяців тому, і він чекав свого часу для того, щоб я з вами зробив такий собі обзорчик чого, цього супчику. І так, друзі, пройшло п'ять хвилин. Суп теплий, не гарячий, але теплий. Тобто для того, щоб його їсти, нам не потрібно відкрити ось таку штучку. Ми беремо її, відкриваємо, коштуємо. Я хочу сказати, що він не дуже сильно розігрівся, він теплий. Зараз спробуємо на вкус його. Ну, що можу сказати, дуже вкусний супчик. Він, він гороховий, вкус яловичини врешті-решт є. Ну, так покуштувати швидко, якщо колись кудись біжеш або зголоднів та хочеш зігрітися, можна такий супчик скуштувати. Ну, неплохо, друзі, неплохо. Зовсім неплохо. Він, как би, такий супчик має місце для того, щоб його їсти. Так, друзі, давайте підведемо невеличкий ітоги сьогоднішнього відео, і я зроблю невеличкий свій вивод про цей супчик. Взагалі супчик непоганий, смачний, гороховий такий супчик з добрим смаком яловичини. Яловичини смак є, є там яловичини чи ні, я вам не можу сказати. Але так, він, якщо ви зголодніли і хочете легкий перекус, таким супчиком можна скористатися. На жаль, в наших магазинах я його ще не бачив. Але я знаю, що примерно в таких же баночках можуть траплятися ще й кофе. Це теж дуже смачне кофе, наскільки я знаю. І, на жаль, на наших магазинах цього товару або немає, або майже немає. Це дуже так погано, тому що, думаю, якщо цей товар був, люди його купували.
Друзі, якщо ви спитаєте, чи рекомендую цей супчик, я скажу одразу так, я його рекомендую. Але, друзі, ви повинні зрозуміти, що цим супчиком вам не вдасться повністю наїстися. Але він поможе втамувати ваш голод. Друзі, нагадую, що в мене є сторінка на Патреоні, група в Телеграмі, сторінка в Інстаграмі. Всім, кому цікаві ці ресурси, посилання в описі до цього відео. Друзі, дякую всім, хто підтримав мій YouTube канал. Просто лайком або підпискою, одноразовим донатом або підпискою на Патреон. Ви даєте можливість моєму каналу розвиватися та становитися кращим. А на сьогодні все. Пока-пока, друзі.